Будеш мені допомагати? Привіт-привіт, слава Україні! Я сьогодні до вас з підсумками лютого. І я, ні, я молодець в будь-якому випадку, і ви молодці. От треба, знаєте, як би ви, чого би там, я молодець, так планувалось, так і має бути. Відпирайтесь до останнього. Е, я прочитала за лютий лише шість книг. Але я прочитала цілих шість книг. Могла би прочитати одну, а прочитала цілих шість, тому я молодець. Ну і зараз я вам про них розкажу. Коротенько, які книги, просто нагадаю і два-три слова. Перше, у мене от було дві книжки Марта Джоселін, Еггі Мортон і Королева таємниць. Це от дві книжки видані у нас в перекладі, їх вже п'ять, наскільки мені вже сказала, англійською є. Ну, от чекаю, чекаю, чекаю. До речі, відгук на цю книжечку, на цю серію є, буде в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, дуже крутезний, до речі, відгук вийшов. Я поставила, бачите, в мене тут є оціночки зразу. Я прямо так, щоб не забути, я поставила цій серії п'ятірку, бо не буду повторюватися, серія дуже-дуже гідна, дуже-дуже класна. Чекаю на нові примірнички. Третя книжечка от, з прочитаних у лютому, це Оскар Вайльд, збірка «Кентервільський, Кентервільський привід». Опять-таки в описі під цим відео буде посилання на відео. Там я просто, знаєте, брижу захватом, радістю, що я прочитала, захватом, всім, чим тільки можна за цю книжку. Знов-таки вам я її дуже раджу. В общем, переходьте, дивіться, повірте, позитивні емоції я вам подарую. Там відео ще те. Вот. Опять-таки стоїть п'ятірочка. Тут, знаєте, можна, треба, може, десятибальну, бо я хочу більше ставити оцінку, ніж п'ять. Далі в мене була серйозна річ Дональд Бартелмі «Білосніжка». Це дуже така, це постмодернізм, але це такий е, трошечки особистий постмодернізм, бо саме Бартелмі, наскільки я змогла, ну, знайти інформацію, він там писав, ну, і в тому числі про свою дружину, і а, там, знаєте, ну така, знаєте, як зачіпочка. Перед тим, як вони познайомилися, дружина з, от, з Бартелмі, ця жінка була зґвалтована якимись покидьками. І от, да, от наскільки він прийняв це, і от, до речі, тут такі є, ну, в книзі дуже-дуже, це дуже книга, якби вона і відверта, і нереальна, особливо, коли ви прочитаєте в кінці книги вже такі пояснення Максима Пояснення Максима Неслеєва, перекладача, то взагалі будете просто в лютому, знаєте, захваті. Ця книга просто заграє для вас ще яскравіше, ну, нереальна річ. Я, я просто була, я прочитала і сіла і прочитала. Це щось, знаєте, наче така абракадабра, не зрозуміла, що до чого і для чого, але потім воно все як складається, це просто, не хочу казати це слово, але це просто в біса круто. Е, теж п'ятірочка, звісно. Потім була е, Ніта, е, Ніта Проуз е, «Покоївка». У мене теж є відгук на цю, боже, яка я прямо молодець. На кожну книжечку прямо вже зробила вам відгук. Ні, на Білосніжку немає, а от на всі ці інші є. Е, опять-таки в описі під відео переходьте, дивіться, там все в подробицях, я читала її в живому форматі, тому взагалі, як ви любите. Е, я не розділяю цей, от, знаєте, масовий захват цією книжкою. Я знов в меншості, <laughs> як дуже часто в цьому житті. Е, ну, це, знаєте, більшість не завжди права. Мені не те, що прямо сподобалось, мене дико бісила головна героїня. Воно було таке все якесь солоденьке, ванильне, якесь таке наївне. Ну, ну, наприклад, да, ну це не буде спойлером, як там, е, ну, от покоївку, ну там це в описі написано, що там, да, і на ній повісять вбивство, да, потім, звісно, там весь світ здригнеться, щоб цю наївну святу дівчину прямо не посадили. І потім там поліціянтка, вона там десять разів приходить вибачатися, додому приходить вибачатися, потім вона там подарунки дарує, вибачається. От ви все вірите, навіть якщо взяти, що це Америка. Ну немає там такого, ну, ну, ну не брешіть автори книжки, ну серйозно. От. І та бідна поліціянтка вже просто, я не знаю, свічку за неї ставить, щоб та ж її вибачила. Ну, блін, ну, ну воно таке, знаєте, ну трохи не справжнє, як на мене. Ну, да, я розумію, що, ну, да, я там відгуки сказала, що ця дівчина просто тупо лохушка, вибачте мені за мій сленг. Но, ну, навіть, ну, ну, навіть якщо взяти цей формат, навіть при, прийняти, що вона лохушка, все одно не віриш. Ну, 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 ну так не буває, ну, серйозно. Вот, я їй поставила трієчку, чесно. Вот. Потім е, книжечка, яку я прочитала, просто теж проковтнула, це Борис Джонсон, е, «Омріяний Рим». Вона от лежить у мене, чекає, поки я сяду, знаєте, от бачите, їжачок який, поки я зроблю відгук на неї, бо там Там є про що поговорити, і я в лютому <laughs> захваті від Боріса Джонсона і від Боріса Джонсона як письменника. Його книжка про Черчилля в мене прочитана, і от це друга перекладена от Віватом. Дуже-дуже класна річ, дуже-дуже класна подача історичних, історичної інформації. Якщо де побачите, беріть, хапайте, ви не пожалкуєте, повірте про ці кошти, які ви витратили на цю книгу, і ви не будете шкодувати за час, проведений за цією книгою. От правда, раджу, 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 раджу. Вот. Ну і тут вже переходить на е, березень. Не знаю, ну давайте я вам скажу, що я в березні вже прочитала. Вже прочитала. Я не знаю, якого числа вийде це відео. Щось у мене всі дні в календарі змішалися, но я вже прочитала от Дженніфер Мак-Маган «Запрошені». Є відео, воно буде в найближчий час. Повірте, там ми розбираємо дуже-дуже круто і героїв, і привидів, і все-все-все-все-все. Повірте, там буде цікаво. Дуже цікавий відгук буде. Да, зразу таки, як спойлер-анонсик, скажу, що я п'ятірочку поставила книзі. Вот. І я вже прочитала, от тільки що записала вам відео просто по живих емоціях, просто, знаєте, от закрила книжечку на останній сторінці і просто побігла вам записувати, щоб не грамулечки вражень не втратити. Ну там, там така, знаєте, це треба бачити, як цей відгук, повірте. Я прочитала Оскара Вайлда «Ідеальний чоловік» і як важко бути серйозним. Це, до речі, по вашій пораді. Дякую за поради книжечок класних. От хочу, ну, повторити своє таке прохання. Нарадьте мені, будь ласка, класичних книжечок, бажано зарубіжної літератури, без такої от тяжкої, жорсткої, невдячної, важкої жіночої долі. От щось інше. Наприклад, ну, щоб, знаєте, нехай буде з труднощами, нехай буде про темні такі буремні якісь такі важкі часи. Я не проти. Просто щоб не було, от, ну, на кшталт, повторюю вже, Джейн Ейр там, чи ну, от, от таких от важких книг для жінок, з приниженням жінок. Де воно? Де воно? От я зараз намагаюсь читати е, Молі Флендерс, ну, ну серйозно, я не можу, я читаю по півсторіночки, мене просто коробить. Ну, по-перше, мені, як би так, мої погляди на все різняться від поглядів головної персонажки, а ще й ті часи, коли жінка була десь там такий додаток до чоловіка, то, знаєте, все збіглось просто. І я не можу, я вже, знаєте, читаю, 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 вже думаю, все, Танюша, бери її на живий формат, там буде вже, е, <laughs> аби не матюкалася, називається, вже скажеш все, що ти думаєш з приводу цієї книжки, з приводу цього твору. От, ну, мабуть, так і зроблю. Ну, от, нарадьте мені без тяжкої жіночої долі щось таке класне. От я ж кажу, я хочу перечитати Девіда Копперфільда, я хочу от, Я прочитала Вальда, от чекаю ще на, хочу перечитати портрет Доріана Грея. Ну, в общем, такого класного, нарадьте мені, будь ласочка. Вот, бо я якось все, що знала, чи то вже читала, що чи його немає українською. <laughs> От. Тому отак. Ну, от поки весь книжковий звіт, ну, небагато, проте так. От, е, ще я слухаю, дослухати треба Нейроманта Гібсона в аудіоначітці, наш дуже крутий. Це не реклама абсолютно, це я просто от загуглила в Ютубі. Загуглила в Ютубі, господи боже. В общем, ви зрозуміли, да? Е, от хлопець, у нього нікнейм Характерник, у нього нереально, у нього настільки професійна начітка, що я здивувалася, що це безкоштовно. От, Характерник він себе називає, він зараз волонтерить, то з першого дня війни, він спочатку був в теробороні, зараз волонтерить. От, сказав, що далі начитувати буде після нашої перемоги. І от я у нього слухаю Нейроманта. І ще я слухаю в аудіоначітці, це Стругацький Люд, Людний острів. Ну, начітка трішечки не така шикарна, як в Характерника, але слухати можна. <laughs> Особливо, коли на дачі немає інтернету і варіантів взагалі, от, то, в принципі, нормально. От, я, до речі, не могла зрозуміти, чому цей твір, саме от, Людний острів, заборонили на території наших ворогів. Я якось, ну, думаю, ну що там, там ти пришелепкуватий Максим, ну, думаю, ну, ну що там не так, ну прибульці якісь. І мені чоловік такий, тю, а чого ти, каже, не розумієш? Там же, каже, башти, які е, ці, ну, пропагандисти, ну, коротше, якщо перекласти на сучасну мову. Там же ж вся пропаганда, там же ж всі от, е, там нереальний рівень тої пропаганди, вплив на мізки людей, зомбування людей. От, ну і от, ну, хоча я не знаю, ну як на мене, у мене була б, наприклад, зворотня реакція. Якщо цей твір заборонили, то що в ньому, в ньому таке, що вони так бояться? Я б навпаки цей твір знайшла і прочитала там в будь-якому форматі, навіть на самиздатовському, да, як ще за часів мого, моєї молодості, мені було там п'ятнадцять-шістнадцять, да, це там дев'яностий дев'яносто перший рік, мені тато приносив е, цього Діти Арбата Рибакова, да, на якоїсь там друкарській машинці роздрукований, і ми читали просто там, знаєте, передавали, там вони такі затерті ці аркуші, да, це був такий тоді ковток свободи якоїсь такої, так, такого ще не було, там, да, що той, як його, ну, ен ка ве дешник, там він гівно рідкісний і так далі, і так далі, і так далі. Вот. Ну, я би прочитала, от якби я, ну, господи, тьфу-тьфу-тьфу, боронь Боже, жила в тих краях, да? Ну, заборонили, ну, це ж мотивує прочитати. Ні, ніфіга, заборонили, та й ладно. Вот. А я ж кажу, я, я щира душа, я не, не розуміла, чому там, от, ну, в чому проблема з, з цим твором.
Вот. Тому я зараз вирішила, ну, читати щось, я зрозуміла, я не дуже хочу саме, от, Стругацькі важко читається, якщо чесно. Вот. Це не саме таке найлегше читання. А от послухати, поки ви там гуляємо з собакою, ідеально. Чи або коли немає інтернету. О, значить, ти в інтернеті. <laughs> От. Ну, от, в принципі, все, все вам розказала. Да, до речі, от у мене ще лежить бібліотечна книжка, не знаю, не знаю, навіщо я її взяла, господи боже мій. Ну, от. Можливо, от дочитала зараз чергового Оскара Уайльда, може, почитаю про цього німецького принца Богуслава Радзивіла. Вот. Подивлюсь, що воно мені як. Бо, я ж кажу, ранком намагалась читати Молі Флендерс. Буде огляд, буде, буде. Знаєте, треба вигадати слово, яке не бомблячка, а от ще сильніше. От, як от, от ця книжка, знаєте, як ще от, от відосик, як палає вся, от, взривається Російська Федерація. От, і ми дивимося цей відосик. От у мене те саме, коли я читаю цю книжку, щоб ви просто розуміли. От рівень бомблячості. Бо я не знаю, я, я не знаю, ну я, я вже там, да, мені коли радили цю книжку, мені сказали, що я буду дуже співчувати цій героїні. Не хочу вас засмучувати, но поки, поки вона має мені співчувати, що я це читаю, ну, не те, що твір, твір шикарний, слог шикарний, все шикарне. Я зараз кажу про вчинки, дії, думки цієї персонажки. <laughs> Вот, ладно. Насумбурила, як завжди. Ну, сподіваюся, я вас е, якось розрадила, бо я ж кажу, я от кожен раз записую відос і думаю, хоч би коли він вийде, якоїсь е, жесті русня не вчинила, бо, ну, знаєте, якось, ну, мені якось ну, не по собі, коли, да, тут е, ми плачемо, ми... Е, а тут така, привіт! Ну, блін, ну, ну я не знаю, мені, я ж кажу, якось аж незручно трохи, тому я, я, я ще раз вибачаюсь, якщо моє відео вийде в важкий для, такий трагічний день для України. Хоча у нас кожен день трагічний просто. Колись більше, колись менше. Вот, е, в общем, сподіваюсь, трошечки вас розрадила, сподіваюсь, трошечки вас відволікла, трошечки покликала зозульку в гніздечко. <laughs> Сподіваюсь, була корисною. Ну, а ми з вами що? Віримо в З С У, читаємо гарні книги. Переможемо. Ми на своїй землі. Все буде добре. Тварі всі подохнуть. Це от точно. От точно вам кажу. Всіх люблю. Ми класні.